Це Блейк! Три білки космічні шукають мене. Тікати я мушу, бо піймають і все. І бластером смалять, і ганяють з мішком. Щоб вижити мушу я тікати притьмом. Бо космічним рейнджером колись я маю стати. І землю від атак білкіанських врятувати. Від нас із другом Мічем тих злих білок аж трясе. Та тікати мушу я, бо впіймають і все.
Місія Блейк. Місія Амнезія.
А? Спасибі, що сталося?
І гадки не маю. Отямився, а пам'яті наче.
А! Білка говорить!
Га! Говорить, а не білка.
Хто ти такий?
Імені не пам'ятаю. І чому я тут? І де моє авто?
Я теж. Чекай, може, імена є на білизні?
А, забув вдягнути.
А! Я забув вдягнути!
Що ж, хай хто ми є, тут явно сталося щось епічне. Ей, а де твій черевик?
А в тебе під хвостом дірка.
Напевно, тут відбулася битва між двома одвічними ворогами. Та це точно не ми. Глянь, однакові кашне. Ми з тобою явно союзники, брате по шарфику.
Класно. Повернімо собі пам'ять. Я захищу нас. Таке відчуття, наче я хоробрий.
А в мене що слід бути поруч. Мій мозок торочить. Будь з ним, будь з ним, будь з ним. А я такий, я буду з ним. Він кльовий.
А, дурню, вони стали друзями. Ти зачепив забувальним променем обох.
Влучте в Леонарда ще раз, він усе згадає, і продовжимо операцію стерти пам'ять Блейка. Ох.
Де це я? А, білка говорить! А, я говорю!
Чудово, ви все забули. Ну, добре. Вас звати Джером і Максус. Ви білкіанські солдати, які... Солдати, які також місцеві чемпіони з брейкдансу. Хо-хо-хо! Хо-хо-хо! Їхній мозок чистий. Я можу зробити з них будь-кого, навіть безстрашних найманих убивць, які впіймають нарешті Блейка. Та спершу танцюйте, мої маленькі мисливчики, танцюйте!
Зорка спочине аж тоді, коли знайде руйнівника стін і знищить. О, але спершу Зорка має вкрити глазур'ю свої дріжджові булочки.
Ага, поглянь. Пояснення може бути тільки одне. На нас напав людожер, що харчується взуттям і хутром.
Це цілком логічно. Як ти так швидко все це з'ясував? Ти справжній геній.
Я роками чекав, щоб почути ці слова.
Ой,
Ти що, вже хутро закінчується? Це було круто! Друже, як тобі це вдалося?
Не знаю, просто вдалося, наче інстинкт.
А, якщо рятувати мене твій інстинкт, я тобі не байдужий. Тоді, напевно, ми з тобою друзяки.
І завдяки моїм навичкам ти здійснюєш свої геніальні плани.
А мій великий мозок допомагає тобі не впійматися.
Блейк, ти тут? Ти в нормі? Ти булочки печеш? Ану відповідайте хтось і краще з кінця! А?
Глянь, сюди біжить хлопчина, щоб засвідчити нашу дружбу.
Фу, ледве встиг. Ти в нормі? А?
Наче все життя таке роблю. Ой!
Хм.
Не наближайся до мого друга.
Друга? Але ж я твій друг, а він лихий.
Оближ, чужаче. Я знаю, що ти не один з нас. Ти не маєш кашне лютого воїна.
Лютого воїна? Це ж тюльпани!
Друже, тікай!
Ти й парашут на ходу склепав. Є таке, чого ти не вмієш.
Ха-ха-ха! А той хлопчина подумав, що я лихий. Ти уявляєш? Я лихий. Ой-ой, сміх у мене лихий.
Та ну, це просто такий дружній регіт.
То що ми робимо?
Розваги!
А! Блейк вигадує розваги лише зі мною. Ай!
<laughs> Увесь усесвіт знатиме, що ми друзі. Назавжди.
Ого! Чому я це зробив?
Може, це така гра? Навмисно ж ти б мене не скривдив. Кія!
Я не контролюю тіло.
А може, він правду казав? Раптом ми не друзяки.
Ми це з'ясуємо. Як поночіє, вернемося туди і виб'ємо з нього все, що він знає про нашу дружбу.
Обожнюю нічні набіги і допити з тортурами. Бачиш, це доводить, що ми з тобою друзяки.
Вибач, друже, це просто рефлекс.
Ваш вихід, богатирі. Сьогодні ви виконаєте місію Блейк. Стоп! А забувальний промінь? А ваші моноцикли і дикобрази де? Так.
Сиди тут, я знайду самозванця. Чому це відбувається?
Чому це відбувається?
Наче я не знаю, як ти любиш нічні набіги і допити з тортурами. Твоя улюблена страва – сирні начос. Твій улюблений фрукт – це сирні начос.
Друже, нас викрили. Тікай!
Ой, ти не любиш математики, злих людей, пуху з пупка і їжі, яка не начос. Я все це знаю, бо я твій друг Блейк, а не оця білка. Це, до речі, прибулець з майбутнього, який полює на тебе. У мене є доказ. От чому ти геть усе забув. Це сьогоднішній ранок. Я знімав твою спробу побити рекорд у стрибках через сплячого зорку.
Джероме, стріляй забувальним променем!
Брехня. Ти запросив акторів зіграти нас. Твоя білка не така прикольна, як мій друг.
Я все згадав. Я зневажаю Блейка Майерса і його розваги теж.
Ой.
Я згадав, ми ніякі не місцеві чемпіони з брейкдансу.
І не наймані вбивці. Я згадав. Леонард Лихий. Хто ви такі?
Це ж я, Леонард, твій друг. Я захистив тебе від нападу цієї скаженої небілки. І заберу тебе звідси. Стрибай у цей просторий мішок дружби.
Не треба, він бреше. У глибині душі ти пам'ятаєш нашу дружбу. І ти пам'ятаєш мене, свого справжнього друга Мітча.
А? А? <laughs> Не пам'ятаю. А? Я вже згадав. Мій друг – це, звісно, Міч.
<laughs>
А ще я не забув парашут.
А!
Bon voyage.
Я пам'ятатиму наші фото.
Якщо мене не зраджує пам'ять, друзяко Міч, сьогодні вівторок, день сирних начос.
Таке не забувається. <laughs> Так.
<laughs>
<laughs>